Ви знаєте, я прийшов на цю передачу, я довго не ходив, бо я бачив постійно, що це балаган, а не передача, вибачте. І сьогодні я сподівався, що ми будемо говорити про Олексія Береста, завдяки якому було вивішено прапор перемоги над Рейхстагом, що ми будемо говорити про Кожедуба, вихідця з України, який єдиний з українців тричі герой Радянського Союзу. Ми будемо говорити про тричі героя соцпраці Духова, танки якого здобули цю перемогу, чи про наркома танкової промисловості родом з Томашполя Вінницької області. Ми повинні говорити про командуючі фронтами, про тих справжніх радянських партизанів, які воювали, про тих упівців, які боролися з німцями, хоч тут заявляють, що такого не було. То я тримаю документи і читаю донесення радянських партизан. Бульбовцы ведут бои с немцами на правом берегу реки Случ. Бандеровцы готовят нападение за рекою Буг, где немцы сейчас концентрируются. Це радянські партизани кажуть. Далі, щоденник Руднєва, комісара Ковпака. Що він пише в своєму щоденнику? Националисты наши враги, но они бьют немцев. Вот здесь и лавируй, и думай. І так далі, і так далі. А тут я чую, що тільки одна частина воювала з німцями, а інші не воювали. Це не історичний підхід. Давайте говорити по справедливості, якщо когось звинувачувати у колаборантстві і так далі, то знову ж таки документами. У мене документ радянської влади. Тут говорили Бандера, колаборант і так далі. Радянська влада офіційно у лютому 1945 року заявила, що до нього претензій немає. Чому? Цитую. Почему? Потому что Степан Бандера и Стецько находились в то время в немецкой тюрьме. А тут його роблять сьогодні колаборантом, що він з німцями співпрацював і так далі. Це офіційні радянські документи. Тобто це радянська правда. А ми її не хочемо, тільки якусь частину правди бачимо. Через це я вважаю, що на цій передачі ми сьогодні повинні були віддати, по-перше, данину шани тим, хто справді воював, хто чесно воював, згадати тих українців у арміях Канади, тих українців, скажімо, Василя Порика, який боровся у лавах французьких партизанів, і тих дивізійників, які потрапили до французьких макі і разом з французами боролися проти гітлерівців. Ми повинні не тільки говорити про те, який Сталін сьогодні переможець війни, і тільки обмежувати його діяльність від 22 червня 1941 року до 9 травня. А чому ми забуваємо про те, хто озброював Німеччину з вересня 39-го по 22 червня 41-го року?
Хліб, марганець, нікель, каучук, бензин і так далі. Звідки йшли до Німеччини? Саме завдяки цьому Гітлер зміг опанувати Європою. Через те Франція тільки 44 дні протрималася, бо Сталін допоміг Гітлеру. Хіба ми забули, хто підписував пакт 23 серпня 1939 року в Москві? І що цей пакт означав? І ми сьогодні робимо Сталіна після його тих всіх злочинів, після його резолюцій про те, щоб розстріляти без суда і слідства польських офіцерів Катині, про що вже російські газети публікують.
Та ніхто не робить, Савік.
І ми сьогодні возвеличуємо Сталіна, коли треба було б сьогодні сказати про рядових перемоги.
Савік, секунду, секунду, одну коротку.
Дякую.
Савік, я прошу.